Правила існують, аби їх порушувати. Вперше Нобелівську премію присудили посмертно. Сьогодні стало відомо, лауреатом з літератури став шведський поет Томас Транстрemер. Хоча це не стало вже аж такою несподіванкою. Його ім'я давно було серед фаворитів комісії. Цю премію дають не за конкретну книгу, а за внесок у літературу. Цьогорічний лауреат отримав її, цитую, за точні та багаті образи, які дали змогу читачам по-новому глянути на реальний світ. Кінець цитати. Серед найближчих конкурентів Транстрemера були прозаїки Харукі Муракамі, Кормік Маккарті та Віктор Пелевін. Ефірне мистецтво за невеликі гроші – саме так звикли ставитися до графіки. Вона часто безсюжетна та виконана на нетривкому папері. Ефектними такі картини вже точно не назвеш, їх купують лише знавці та самі художники. Однак не все золото, що блищить. Картину цінністю робить час. А відтак оцінку українській авангардній графіці можемо робити вже зараз. Про це далі.
Усі його знають, та не всі збагнули. Наше все у графіці – чорний квадрат. Він, як і леонардівська Мона Ліза, перегравався сучасниками як завгодно. Чи не це ознака суперпопулярності? Художник з Києва Казимир Малевич зобразив відчуття у чистому вигляді, тим самим започаткував супрематизм, тобто безпредметне мистецтво. А ще він першим ступив на дорогу модного і нині концептуалізму. Звісна річ, такий авангард Радянському Союзові не пара. Відтак найшанованішою роботою Малевича у країні совєтів була червона кіннота, яка скаче з октябрьської столиці на защиту советской границы. Арт-критики подейкують, цим написом художник лише познущався над радянським пафосом, а полум'яних вершників просто домалював на ненависній партійцями супрематичній картині. Та саме цей пресинг зіграв позитивну роль у ставленні українців до мистецтва.
Ніколи навіть на Заході не виховалось таке пієтетне ставлення до художника, до мистецтва, яке б тут виховано було протидією офіційному соцреалізмові. Такий пієтет до самої творчості. Ми відчуваємо зараз, коли трошки змінилася ситуація, починається ця руйнація цінностей.
Ольга Лагутенко про український авангард знає все, а про графіку тим паче, як-не-як не першу книгу про це презентує. Тому авторитетно заявляє, наші художники були одними з найоригінальніших, отож про їх вплив на світовий арт-процес можна говорити по суті і розлого.
Вишивки по мотивах робіт Олександра Екстер, які робили тут наші майстрині. І цими вишивками надихались майстри авангарду. Да, це, безумовно, вплинуло на те, як складалася взагалі мова авангарду.
Якби добре ця мова не складалася, та порівняно з живописом лишиться тільки шепотом. Графіка мистецтво не надто популярне, тому критики, вдавшись до дипломатії, заміняють його менш образливим словом – елітарне.
Більша частина графіки, яку бачили люди, це були якісь малюнки, досить часто незакінчені, де думка тільки прокльовувалася, да? То ескізи, які цікаві науковцям, колегам, щоб щось запозичити для себе, але не мають закінченого того вигляду, який би прикрасив вітальню.
Хто дбає про ошатність вітальні, нехай купує дорогі шпалери, кажуть поборники високого мистецтва. Кому ж до вподоби не лише милуватися, а й мислити, ласкаво просимо на аукціони. Задоволення придбати українських графіків відносно недороге. На останніх київських торгах початкові ціни доходили до 1500 доларів. Олена Чеченіна, Тарас Чкан, програма «Наголос дня».